Друзі, привіт! Ви на каналі Тут Люди. Йду е, по Нідерландам, по, по Голландії гуляю пішком, знаєте. І сьогодні вихідні, йду до свого друга. Така в мене. І я не перестану знімати село, я вам так скажу. Я село в Нідерландах буду знімати кожен раз, коли буде можливість, тому що я люблю село, я заздрю їм білою е, заздрістю цьому нідерландському гарному селу. Бачите, яке воно все гарне. Тому що я хочу, щоб у нас було в Україні. Я, ну, в принципі, десь я розумію, що ми могли б так зробити. Ми могли б так зробити своїми силами, своїми молодими умами, у- уберучи, знаєте, з влади старих оцих всяких таких е, дурачків, можна зробити і в нас українське село. От щоб ви понімали, з села в село там банально сім кілометрів. Іду по брусчаточці, просто по брусчатці виложено. Везде отак все воно гарно, ферми, немає заборів. Е, от е, с- скільки, скільки ходю, не перестану дивуватися цьому всьому. Ну це диво. Для мене це дійсно диво. Це, знаєте, село, порівнюючи своє українське село, порівнюючи ті проблеми, з якими наші селяни стикаються. От моє село, я знаю, як, як там. От, от людям м, працюють вони, блядь, садять ті помідори, садять ті огурці, щоб купити собі вугля, щоб купити собі дров, в хаті пропалити, щоб якесь євровікно поставити. Е, батьки, які от, е, задача це е, ремонт зробити. От зробити вдома добрий ремонт. І подивитися на ці будинки, то що геть друга система. Геть друга система цього всього, це що тут відбувається. Да, в них тут кредити є, вони взяли кредит і займаються своєю справою. У нього там, допустим, урожай, він застрахований. Якщо там щось не так, йому держава платить страховку. Якщо щось так, він там. Я не знаю цих тонкостей, не знаю цих подробиць, але я бачу, що тут, тут вони живуть на отакому кусочку землі, вони просто круто живуть, вони кайфово живуть. І чого в нас так не робиться, не знаю. Дивіться уважно <laughs> на цю ось дорожку, я не хочу зараз зациклюватися, наскільки ця країна маленька, які тут вузенькі доріжки. Все, тут така плиточка, тут такий граніт і тут такий граніт. І от такі оце е, бруківочні доріжки йдуть з міста в місто. Ну, це, ну, це просто, це просто якийсь кайф, да? Скільки сюди бабок тратиться, що воно все коситься, все чистенько, все гарненько, і в якому це все стані. І країна, я ще раз кажу, вона дуже маленька країна Голландія, просто дуже. То подивіться, як, е, як живописно це все відбувається. Просто да, жив- іде такий легенький дощик, на вулиці прохолодно, їде така оце машинка європейська, Volkswagen сіренька, сіренька, такий дворик. І тут у хазяїна, у хазяїна пасуться корівки.
Ну то хіба ну то не чудо? То чудо, то чудеса, то картина. То просто вам покажу. Йду я по цьому селу до Юрія Вікторовича. Скільки буду ходити по Нідерландах, скільки буду знімати село. Це у нас хазяїна, це він займається, в нього там кабаки якісь є. Кабаки продає, розсаду якісь воно. Саженці, буклетики в нього є, кабачочки, ціна. Все, бачите, на кожному кабачочку два євро. Блядь, за кабак два євро, чувак, ну до хіра. Ось о, п'ять євро за такий кабак. Це у нас якісь ліщини. І туди ось уложи в ту коробочку і все. Отак оце працює. А тут корівки у нас. Коровочки дивиться. Мені кажеться, та корова наблюдає, щоб ніхто нічого не взяв. То главний товариш. Бичочок, да. Воно новенький Volkswagen. Новенький Volkswagen. Бабушка залізла в Volkswagen, сіла і зараз буде їхати. Ну разве це не приємно? Ну хіба це не круто, коли от пенсіонери, да, люди, які там віддали життя, щоб воно все будувалося, віддали життя суспільству, працювали на суспільство, да, вони мають зараз якісь такі свої ці гарантії і якби, ну, соціальні гарантії, і повністю користуються цим благом. Можуть купити машину, займаються, їздять. Я не бачив тут пенсіонерів, які би шарили по мусоркам. По мусоркам, <laughs> здається, тут шаряться тільки українці, оце які приїхали і просто там на мусорки то телевізор знайшли, то ще щось. Отака оце сурова і реалія. От зараз попереду мене я йду, там є село. Буквально тут п'ятнадцять хвилин пройшовся вже в іншому селі. І що я вам скажу, в кожному цьому селі є здоровенний католицький храм, церква з високим шпілем. Знаєте, оця така класична середньовічна історія, оця архітектура середньовіччя, ці будиночки. І ти попадаєш, от я скільки раз повторяю, ти попадаєш, як наче якийсь фільм. Ти попадаєш, наче в якийсь такий пазл, десь літак летить, ёб твою мать, десь самоліт летить. Ти бачиш, іспугатися можна. Да, оце так вони живуть, така оце історія. А я йду далі, буду вам ще трошечки показувати села, розказувати про село, то що від їхнього села, воно не, не село називається, містечко. От я просто в захваті, я просто в захваті, я всією своєю душею, ну, чесно кажучи, бажаю, щоб в нас було хоч трошечки, як у них, щоб були такі дороги, дорожки для велосипедів, щоб люди там не городилися заборами здоровенними, а жили в такому, це, знаєте, в такому це, е, ну, раю. Я згадую, в нас в селі, там, як люди городилися, председателя села, ну це ж взагалі треш. Тут такого нема, тут, розумієте, геть, геть, геть друга паралельна реальність. От, ота, це так якось відбувається. Так, показую вам ще одного класичного селянина.
Ось голландський селянин. Така в нього галявина біля дому, відкриті вікна, живе добре. Там воно ферма в когось здоровенна. Слухайте, я оце так іду, знімаю. Я уявив би, якщо це хтось у мене по вулиці ходив би і знімав би, тако тикався з камерою, уже б чи батя, чи я вийшов, спитали, що ти, хто ти, откуда воно, представся, що ти собою представляєш, що ти нам в хату камерою тикаєш. А тут люди наскільки привітні, посміхаються в те вікно, махає привіт, а все, дай Бог здоров'я. Дивіться, який будинок просто, ну, ну просто дуже крутий будинок. От він виконаний не такий, не, немає в нього і ці криші металопластикової, вікна дерев'яні стоять, знаєте, як ну, такий традиційний будинок. І воно дуже гарно вписується ось в оцю ось атмосферу. Бруківочка, ви подивіться, ну це казка якась. От, ну, дійсно казка якась. Так от виходиш і це фільми можна знімати. Дійсно можна знімати фільми. Гуляю, розумію, що тут, ну, купувати там велику машину якусь, вона просто, ну, нема куди, нема куди не їздити. Якщо ще я помічаю, що там фермера їздять на якихось пікапчиках таких, і знаєте, якщо у нас в Україні пікап купляють іменно такі жорики-мажорики, які так валюме дають, як кажуть, да? Там іменно понти покидати, то тут люди їздять, ну, на, на маленьких машинках. Ось, щоб ви розуміли, гарний будиночок і такий старенький Volkswagen стоїть. То що він актуальний, він мало... Та йду, ось маздочка маленька стоїть, сімейні машинки. То що він актуальний, то що він не треба сюди, тут, ну, люди тут понти не кидають. От розуміли, оце ось знаходиться аля нашої селянської ради, Хімента, оце села знаходиться в цьому. Ну, це не село, це дуже-дуже маленьке містечко. В них, я так розумію, нема такого терміна село. Оце сільсовет, щоб ви понімали, да? Ну от, отак от, там десь колокола. Така оце історія. Підбиваючи відео, своє коротеньке відео, свій цей блог сьогоднішній про голландське село, в деякий раз я вже знімаю. Що я вам хочу сказати? Живуть вони тут класно. Як би не кричали, що загниваюча Європа, я не знаю, де вона загниває. Я дивлюся на цих пенсіонерів, які їздять на нових, на новеньких машинках. Пенсіонери, які їздять на ретромобілях, а ретромобіль держати, я вам скажу, це дуже-дуже дорого. Е, ну, тримати ретроавтомобіль, його треба обслуговувати, е, Трактора, да, ферми, ну, ззаді трактора новенькі такі от літають. Будиночки гарні з, з відкритими вікнами, де на, майже на кожному будинку висять сонячні батареї. Да? Питаю сонячні батареї. І люди живуть в своє насолодження. Да, звичайно, якщо там жити, взяти людей, в них, звичайно, є які проблеми, але якщо порівняти наших пенсіонерів, якщо порівняти наших людей, то це, ну, це дві паралельних реальності. Як живуть наші пенсіонери, в яких умовах, і як живуть їхні пенсіонери, як живе їхнє село, голландське село. Я вважаю, що воно живе дуже добре. І як живе наше українське село, да, в яких от умовах все це відбувається. І мені, ну, задаю, так сказати, програму на успіх, задаю надію на успіх. Надію, що колись і в нас таке буде, буде така оця культура, буде таке оце село, а покамість, покамість якось так. Що підписуйтесь на канал, ставте лайки, передавайте батькам привіт, і все буде добре. Надіємося на краще. Опять трактор поїхав. Ти бачиш?